Одно
Друзі, всіх вітаємо опять на нашому каналі. Льоха.
не.
Може буде той самий самий.
Так, ми знову в ліс по гриби.
У мене одноножний
Минулого разу ми йшли по маслюки, назбирали різнобарв'я. Зараз ми йдемо по білі.
Ліжко одно.
Він везе на собі, бач?
А, на собі везе одного коника, інваліда з одною ногою.
Ні, не інваліда, а з інвалідність.
<laughs> З інвалідністю. Так. Ну що, думаю, буде цікаво сьогодні, тому що ми йдемо по білі.
Це десь не.
Це диви, білий.
Дивіться, ми тільки зайшли в ліс, тільки заходимо. І зразу дивіться, який красень.
Ой, а дві маремуха ось, а я буду маремуху брати.
Просто клас. І маремуха поруч. Дивіться, оп, оп.
А я буду брати. Ой, а тут є.
Здолю зліва, зліва.
Красота.
Осторожно, я знайшов.
Дивіться, які красені.
Здолу, я під ногою я побачив.
<laughs> Ось чуть, чуть не розтоптали.
Я цей маленький побачив, а той ні.
Ось під ногою. І ось дивіться, який дядько стоїть. Просто клас.
Я все віддаю тобі.
Дивіться, яка ножка. Подиви. Оце то лаба. Так, оце нога. Викручуєш, викручуєш. І закручуєш. Так, круть, круть. Так, і за... затовчуєш. Так, і закладаємо. Так, ми бачили ножку, да? Круть, круть. І засипали ямку. Грибочки зразу чистим сьогодні. Чистим, чистенькі, тому що часу вдома не буде.
Диви, ось до ножка.
Так, і Льошка тут теж знайшов красеня.
Он до нож.
Дивіться, який хорошенький. Льошка, виривай. А, а ось хтось зрізав уже гриба.
Да, і там он до диви.
І ось ще одна ножка. Тут уже хтось був. О, тут ножки великі.
Ну вони давно, наверно, були.
Порізали. Вчора хтось був. Гарне місце, тут грибне, ми знаємо це місце. Прийшли, а тут уже хтось був.
Це точно.
Шкода, що ми не перші, но грибочки тут є. А тут підберезнички є.
Он до ще один.
Так, дивіться, які красені. Оп.
Та диви!
А он який під...
І он до ще дальше.
І он... Подивіться, які підберезники Льоха знайшов.
А це білий.
Дивіться. А білий який. Оце то дідуган.
<laughs> Да.
А он ще один вдалині. Оце білий.
Я стою дивлюся, такий величезний.
Дивіться, який дядько.
Осторожно.
А тут ще бабки коло нього. Оце біліще. Оце красавчик. Здоровенний. Дивіться, народ.
Ото то он до під патикою.
А ось ми ще не бачили цього. Він заховався під патикою, дивіться. Опа, який красень. І ось ще один. Просто рай білих грибів. Їх тут просто немерено. Білий?
Десь тут є.
Де? О, бабочка.
Так, всі масово, дивіться, як масово всі збирають гриби. Всі.
Я не синіє.
А дивіться, який ось синячок. Просто класний. Такий він чистий. Я його зріжу. Дивіться, який чистесенький, красивий боровик синій. Це боровичок.
Знайшли з Ілюшею поляну грибів. Ось такі.
Це гірчак, кажуть.
А, це гірчак. Так.
Ні, їсти не можу.
Треба викинути. <laughs> А ти я вже поклав собі відро.
Дивись, мій можна брати.
А.
Да, яєчник.
Мій хоро...
Розкажіть.
Мій, звісно, трохи тут його їли, ну.
Он до синяк, Льош.
Так.
А оце не беруть. Такі самі, бачите, він синіє, а цей не синіє.
А дивіться, який ще синячок.
Це не брати.
Просто класний.
Це не брати. Як притуляю, синіє.
Такий він чистий.
Шунь-шунь.
Я його зріжу.
Шунь-шунь. А тут шунь, не синіє.
Дивіться, який чистесенький.
Це хороше.
Красивий боровик синій.
О, галю.
Не, жалко, а я такі гриби хотів.
Алло.
Так. Ось боровичка жовтенького я знайшов. Красень такий. Це не синяк. Я маю на увазі, що це не гірчак. Бачите, притиснув і він не синіє. Так, почистю і відро. Грибничку засипемо. Дивіться, які підберезнички. Один, два, три. Далі чотири, п'ять, шість. І он далі сім. Сім штук в одному місці. Класні.
Ого, які здорові.
Красиві.
Так, мене тут прийти.
Так, Валюшка зрізає цих дядьків.
О, чистюсінький, диви.
Здорові.
О.
Чистесенькі, класні. Льоха теж там ходить, находить. Тут їх дуже багато. Зараз наріжемо повні відра.
А я тут по поляні ходжу, збираю.
Вони ростуть і ростуть.
Ілюха знайшов класного підберезника. Да, такий чистенький, красивий, світлий. Зрізай, Ілюш. Так, просто зрізав і все. Хорошенький. А Льоша наш там бомбить цих підберезників, повно збирає.
Ой, давай Ілюша ці підберезники нас.
Льоша наш натрапив на підберезники і каже, що їх дуже багато. Він собі ріже тут і ріже.
Диви, он до цілий рядок.
Ріже. Ох, які красиві.
Отут два таких, а там он до цілий рядок.
А, а ось дивись.
Он досі є.
Валь, ось дивіться. От такі вони класні,
Да.
А я хочу тут подивитися.
тільки шапочки торчать. Він собі збирає. Гарні такі. Да.
О, все, один я знайшла.
Валюшка знайшла. Ну, є їх тут багато.
Вони тільки лізуть.
Ого, ма, диви, яку я поляну білих знайшов.
Дивіться, поляна білих грибів. Просто біляші. Ось, один, два. Дивіться, які прикольні вони. От, два, три.
Ага. А ось до великий. А я думав, це підберезники.
А от поруч, дивіться, підберезничок один, а вон підберезничок два, а ось ще два.
Два. Там ще є.
Поляна підберезники і білі. І їх тут просто багато.
Так, я підберезники.
Супер. І тут дуже багато підберезників.
Я буду.
І білі гриби, такі цікаві. Так, дивіться. Льошка назбирав.
Два білих і три я, е, баб.
Два білих і три підберезники. Ну таке місце.
Треба десь поставити.
Ось дивіться, які гарні підберезнички. А з цієї сторони, дивіться, красота. Один. А тут вони тільки шапочки такі світленькі, і їх багато. Очень много. Клас. Оце гриби пішли. Один в один. Льоха ось полянку знайшов, каже.
Да, ось до, ондо, ондо.
Ось один, другий, третій. Дуже багато. Ну скрізь є грибочки.
Ондо.
Ого.
Ондо.
Їх дуже багато.
Тут ще в траві є.
Просто все зняти неможливо. Я навіть сюди ось прийду. Дивіться. Ось один. Бачите, зріжу. Несу. А далі що відбувається? Дивіться, оп, оп, оп. Дивіться, оп, оп, оп. І ось, і все це у грибах. Ось, відкриваю панораму і дивіться, що відбувається. Просто багато грибочків, і вони скрізь. Скрізь є ці грибочки. Тільки листочок забрав, два-три гриба є. Їх просто дуже багато. А дивіться, ось яке гніздо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Багато. А ось далі. Ну просто, я не знаю. Бах, бах, не, не відірвешся. Дивіться, які, які кубла, якими сім'ями вони ростуть. Три і два. Ось ще два. Ось дивіться, ще, мабуть, за чотири-п'ять не менше. Які вони класні. Ось. Оп. Красота. Ось дивіться. Оп, оп. Є ще. А он далі ще. А ось дивіться, який красень. Грубоногий такий. Цього я зріжу. Оп. Заберем. Класний. Ну і зараз ми виріжемо ці гриби. І це тут як мінімум відро. Повне відро.
Дивіться, який грибочок. Прикольний.
Зараз я оцей зріжу.
Валюшка цього зрізала, а того залишили.
Ото й хай росте.
Дивіться, в нього навіть шапочки немає. Він просто якийсь такий цікавий.
Слилося що.
Ну, ми його прикриємо, нехай собі росте. Заходимо ще на одну поляну. І тут все в грибочках, дивіться. Тут грибочок. Ось грибочок. А дивіться, що тут. Гриб, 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 гриб. Все в грибах. Ось. Тик, грибочок. Три в кучі. Ось ще один грибочок. Просто клас. По три грибочки разом ростуть. А ось. Дивіться, красота. Тут три, чотири. Он, все в грибочках.
Ось до
Весь ліс встеляно грибами.
Ось, до, дивися.
Великий не брать.
До поляна.
Дивіться. Поляни грибів. Так, вирізаємо.
А в мене маленький.
Вирізаємо грибочки.
Ну.
Всі чисті, хороші. Так, всі просто балдіють, що стільки грибів.
Дома, йди он до туди, там маленький.
А я зараз вийду сюди з лісу. Дивіться, вони навіть під лісом. Ось на сонці присмажилися. Дивіться, вони аж чорні. Бачите, да? Присмажились на сонці. Ось далі під лісом чорненькі.
Ой, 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 Сережа, диви коло ноги ось маленький.
Ага.
Позріж його.
Каже маленький, а тут ось, ось дивіться, що тут.
Ми його не будемо.
Тут під лісом ось. Раз, два, три, чотири. І очень много.
Ой, а ні, це не білий.
Льоша думав, що білий.
Диви який.
А це просто такий собі класно підберезник. Їх тут просто багато. Бомба. Наповнили вже четверте відро грибами. Всі відра повні. Вже просто нема куди збирати грибів. І зараз ми занесемо машину і прийдемо знову. Тому що гриби не закінчуються. Дивіться, хвилин двадцять різали чотири повних відра. Зараз висипаємо машину і йдемо знову по гриби. Приходимо, ми залишили Валюшу і Альошку, вони нарізають. Вони просто ріжуть, а ми з Ілюхою несемо грибочки в машину. Пішли, Ілюш. Принесли до машини і зараз висипаємо машину. Там Валюша з, Олексі... з Альошею нарізають, а ми отут їх будемо отак. Бачите, чотири відри сховалося. Біжимо в ліс знову нарізати грибів.
Диви, Сережа.
Та я що не бачив? Ви подивіться, яка
І он дивись туди го.
Ю.
поляна грибів.
А де відро? Дайте сюди відро.
Це просто грибний рай.
Альоша, принеси тапку.
Дивіться, все в грибах. Просто дивіться, все в грибочках.
Це
Скрізь, куди не подивишся, два, три, п'ять, камера просто цього не передає. Але грибів, ну дивіться, все.
Я ще такого не бачила.
Все в грибах, абсолютно. Тобто, куди не подивишся, ось
Диви, які масюнечки.
О, ти тут мільярд.
дивіться. І куди їх всіх помістити просто-напросто.
Та заберем зараз, віддамо тіті Лені зо два відра хай варить.
Ми будемо нарізати і роздавати людям.
Ну а як вони самі не прийдуть сюди, бабки?
Тому що бабушки сюди не прийдуть, а грибів просто, просто бомб.
А бабушка Галя баб.
Дивіться, їх, їх просто дуже багато. Скрізь, абсолютно скрізь.
Ну, я здалека бачу.
Маленькі, великі. Вон, все в грибах, все. Куди камеру не наведеш, скрізь повно, повно, повнющо грибів. І тут ось, дивіться, грибочки, грибочки, грибочки. Все в грибах.
Ріжте таки, не ріжте бігом.
Це капець. Все в грибах. Я перший раз в житті бачу стільки грибів. Їх просто немерено. Друзі, я думаю, що це відео буде вам цікаве. Грибний просто рай. Ми вперше потрапили, коли стільки грибів. П'ять хвилин і відра. Я залишив своїх, вони нарізають підберезники, там їх просто масово багато. Дуже багато. Ми ще в житті не бачили стільки грибів. А сам побіг позбирати білих. І дивіться, серед незрозуміло мені яких грибочків, напишіть, будь ласка, в коментарі, як звуться оці такі красиві плямисті, нібито як мухомори, але на колір зовсім інші. І росте такий красень білий гриб. А ось поруч, дивіться, за два метра, ще й ще один. От таких два красивих грибочка. Так, круть. Готовий. І ще один. Бачили, да? Серед таких, можна сказати, нехороших росте такий красень хороший. З таким масивним коренем. Так, збираю білі. Тому що підберезники вже не можу просто різати. Тільки відійшов від тих грибів, як тут мене чекає отакий класний білесенький грибочок. Дивіться, красивий, молодий, такий грубою ножкою, шапочка ідеально кругла, класний гриб. Це якраз той гриб, по який ми сьогодні приїхали. Ми приїхали по білі, але, на жаль, <laughs> мої родичі зачепилися за підберезники і вони їх просто там косять.
О, які красиві усті.
Ага.
Ну, Льоша, ти молодець.
Диви, яка красава.
Ось до ще один.
Які... Де? О, що в нього під камерою прямо.
Ага.
Диви, чистесенький.
Тут знаєш, ко маленькі.
Ось ще. А я відрізаю землю.
Сьогодні ми ці гриби роздамо пенсіонерам, бабушкам, які не, які не можуть просто потрапити в ліс, уже через те, що вони старі, або не мають можливості приїхати. Грибочки ми сьогодні розвеземо людям. А ти що, сама понесла? Валюша понесла до машини ще два відра. Льоха мій, подивіться, яких красенів знайшов. Ось один такий шап... шапастий. От. А ось другий. Цей вже побільшечкий. Класний. Давай, Льоха, викручуй такі красуни. Так, а ось під деревом на високій ножці. Такий красень. Ось, ножка така висока. І він собі під деревом кукує. Хорошенький. Красивий грибочок. Подивіться, яка ножка довгуща. Пів руки. Так, такий гарненький яєчничок. Просто класний. Маленький. О, засиплю. Чудовий отакий красень. Так, Ілюшка. Так, Альошка щось знайшов. Де?
Ось до.
О, який класний. Ви подивіться, який. Грубоногий. І ця шапка така красива. Да, Льоха, ти молодець. Льошка знайшов красавця. Дивіться, який. Просто ідеальний білий гриб. Чого ще треба? Радість яка. Дивіться.
Да, а ще ці є.
Льоша стоїть на поляні білих грибочків. Ось один. Дивись. І коло нього підберезник бабка.
Ага. І тут так само.
Ось ще один біленький такий красун. І далі є ще один білий.
І що тобі?
І бабки є. Льошка викручує. А я бачу ще отут в стороні ще один білий. Ось він. Ну, не груба в нього ножка, але він теж білий. Я його зріжу. Раз. От такий біляшик. А хтось зрізав біля нього великого, бачите? Хтось більшого гриба зрізав, а менший якраз встиг вирости. І ось поруч є ще такий підберезничок. Я його теж зрізаю. Оп. Теж закосив під білого.
Ціла, бачите, поляна білих грибочків. А поруч іще один білий. Ось клас. Тут біленьких побільше. Хороше місце білих грибів. Так. А коло нього ще один росте. Тут білі гриби, вони якісь різні. То з грубою ножкою і шапкою круглою, а то отакі просто розкриті, біленькі. Ілюха мій ходить, нарізає бабок. Крутився навкруги і знов білий. Тут такий гарний. Круть, засипав ямку. От такий знову ж класний грибочок. Хорошенький. Так, Льоша весь час нариває, он же в руках несе мені повно білих грибів.
А де другий?
Ось ішли, наткнулися на білий грибочок.
А подивіться, ось які грибочки. Просто такі прикольні. Я не знаю, як їх звати. Три гриба. От такі вони, класні. Може, це гриб-баран, я не знаю. Я його ніколи не зустрічав у лісі, але на вигляд він дуже красивий. Ось один такий, другий. І ось коло мене третій є. Хто знає, що це за гриби, напишіть, будь ласка, в коментарі. Буду знати і розказувати людям. Дивіться ще, який красень. Клас. Я вже ходжу по місцях, де вже люди ходили. І дуже мало грибів білих, але ще вдалося знайти от такого просто чудернацького, здорового, гарного білого гриба. Так, зрізав одного білого. Думав, більше нема, тому що спішу, доганяю своїх. А тут поруч ще один стоїть такий красень. Він просто чудовий. Я й рішив його зазняти. Гарний такий, і шапка гарна, і ножка гарна. Все чудово. Трохи я задихався. Біжу, а он, дивіться, яка краса. Ще два. А ось іще один. Вже їх три в траві. А он, дивіться. Тут точно нікого не було. Дивіться, ще один який. Просто класний білий гриб. Я, у мене просто нема слів. Я дуже радий, що сьогодні ми поїхали в ліс. І такі чудові гарні гриби нас зустріли. Дякую Богу, що дав можливість позбирати такі грибочки.
Ось відійшов на кілька метрів далі. І знову, дивіться, красень білий один з такою коричневою шапкою. Он вище піднімаюся. Ще один не менш чудовий такий біляш. Класні. Теж дуже гарне тут місце. Уже нібито й сутеніє, сонце вже на заході. Я перебіг ще в одну точку, і мене вона не підвела. Ось один біленький грибочок. Ось дивимося. Ще один біляшик, біленький такий класний. Тут поруч зразу вже більшечкий такий грибок. А ось іще один маленький. Тобто є в цій грибниці теж грибочки. Біжу до своїх. Ну, поки не прощаюся, подивлюся, що вони там.
Ось мама знайшла білі гриби.
Біленьких много. Треба голосно говорити. Тато не сварився, що нічого не чути. Ого, які дядьки. Тут трошки є жителі. Ох, які красавчики. Трошки. Насушити то, що треба. Ілюшка знайшов. О, диви, коло нього є маленький. Зніми цього манюнього. А, це бабочка така маціпулька коло нього. На один зуб. Ілюшка, знімай. Льоша каже, що це сімнадцятий на цьому місці.
А,
Подиви, який він ще тримає.
а ви стільки зняли. Ой.
А ми, а ми не рахували. Ми ось о, скільки на одному місці. Льошки, біжи, подивися, скільки в нього вже відрі.
Так, це що за таке?
Це Альоша назбирав.
Це бабка. Не білий. Ну, десь штук двадцять п'ять, наверно, було. О, що до мами.
Вони вже кумками ростуть, як бабки, ці білі.
Е,
Такі теж на тонкій ножці, як бабки, але ж це білі по два.
треба далі крупно.
Ось ми знайшли ще підберезника.
Чи підосичника? Хто він такий, як він з оранжевою такою шляпою? А? Диви, що це таке за чудо? Не знаю. Хай тато прийде і нам скаже, що це ми знайшли.
Угу.
Щось знайшли.
Якраз і набралося повне відро. Повне відро білих грибів. О, і дивіться, ось я вже завершую, нібито вже завершую, і поруч росте ще два білих гриба. Я їх навіть не бачив. Бачите, да? Вони ростуть собі отут біля відра, недалеко. Ось відро.
Відро. І зразу ж отут білі гриби. Ну, на цих грибочках я теж. Та йо-майо. Ось дивіться, ще в другу сторону подивився. І там знову ж таки є білий гриб. Вон, дивіться, раз, і знову білий гриб. Не дасть мені можливість ця природа завершити сьогоднішнє полювання. Куда не глиб, білі гриби. Я думаю, що таке відео може сподобатися будь-кому. Тому, друзі, підтримайте відео лайком, напишіть коментар, щоб відео набрало більше переглядів і більше людей подивилися, які ж гриби ростуть на Вінниччині. Дивіться, друзі, біжу додому. Ось знаходжу один. Цього я наступив випадково. Хруснуло ось ще один. А поруч дивіться, раз, два і ще один, три. Це просто, я не знаю, нашестя білих. А он вище ще одного бачу. Вон, дивіться, красе, красота яка. Я дуже задихався. Валя вже зве додому, тому що ці гриби ще треба щось з ними зробити, порізати, почистити. Ну це дуже класні грибочки. І у мене вже повнюще відро. Буду брати, мабуть, у майку, тому що вже складати нема куди. Дивіться, несу вже у футболці. Навіть футболці, тому що нема куди складати. Прибіг. Подивіться, що, що вони тут натворили без мене.
А вони ще не обрізані.
Вони назбирали три відра грибів. Всі білі.
Да, ми два біленьких, а це всякі-всякі.
Два білих. І я ще відро.
Там синяки і є ще.
І вже шість відрів ми занесли в машину. Тобто десять відрів повних грибів за пів, ну, десь за годину, за півтора.
Так, ми, хлопчики, дуже.
Ми дуже спішимо. Друзі, ми раді, що ви бачите наше відео. Поставте великий жирний лайк за такі класні гриби і
Да.
Держи, Іван.
напишіть коментарі.
Ми вам розкажемо, де ми збирали.
Всім пока! А ми розкажемо, де ми збираємо грибочки.
Все, пішли.
Ми їдемо додому, а Валюша зразу за Льошею у машині кришать грибочки, тому що часу немає.
Сережа, нема коли, Сережка, сонечко заходить.